У рамках щорічного архіпастирського візиту та Всеукраїнської прощі у Хресто-Воздвиженському соборі Манявського монастиря на Прикарпаття прибув предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, патріарх Київський і всієї Руси-України Філарет. Зустрічали поважного гостя на межі Івано-Франківської та Тернопільської областей представники влади та духовенства. Під час відвідин Прикарпаття в день Різдва Іоанна Предтечі під проводом святійшого патріарха Київської і всієї Руси України Філарета відбулася божественна літургія у Манявському чоловічому монастирі. Молилися за відновлення миру в Україні, спілкувалися з представниками духовенства та прихожанами.
Сотні вірян, які за традицією щороку йдуть на прощу до скита Манявського, з величезною увагою вслухалися у проповідь святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, слово якого було сповнене вірою у те, що Бог допоможе Україні у її нелегкій боротьбі з агресивною і жорстокою Росією. Не ми порушили кордон, не ми прийшли з градами і гранатами, не ми зруйнували мирні міста і села. Кращі сини України стали в обороні рідної землі.
Бог не може бути зі злом, а тільки з добром. Не може бути з неправдою, а тільки з правдою. А правда з нами. А раз правда з нами, а Бог з правдою, то значить і Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому ми впевнені, що перемога буде наша.
Аплодуючи, вітали прихожани і гості скита присутніх на службі Божій бійців АТО, яким святіший Філарет та архієпископ митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф вручили високі нагороди Української православної церкви Київського патріархату. Але найвищою нагородою була щира молитва, яка єднала людські серця в день великого свята Різдва Івана Хрестителя. Почуй нас, Господи!